Кого б ви хотіли бачити представником ЗР Сили?
У матчі четвертого туру групи «Чемпіонська» першої ліги ПФЛ сезону 2024-25 Кудрівка приймала «Епіцентр».
Хоча такого активного тиску від господарів поля. Ще одна атака, ще один момент.
Поєдинок був напруженим і бойовим, але долю зустрічі вирішив єдиний забитий м'яч.
Ще раз камери з воріт. Прекрасно. То представників епіцентру першого м'ячі так і не опинився, щоб пробити по воротах.
Перемогу з мінімальним рахунком 1-0 святкували футболісти «Епіцентру». Завдяки цій перемозі команда продовжує впевнено утримувати лідерські позиції.
Ще одна атака, вихід віч-на-віч! Кравчук!
Рахую, була дуже цікава змістовна гра. Можливо, трошки, так би мовити, погодні умови, вітер сильний. В першому таймі він був на користь більше команді «Кудрівка». Ну, там пару моментів створили, але в нас було два 100% теж моменти, коли Данило Кравчук і після стандарту. А в другому ми внесли трошки корективи, і вітер вже був нам трошки на допомогу. Ми чекали свого шансу. І саме головне, що ми нічого не дали створити біля своїх воріт, крім штрафного, який, ну, здорово зіграв Олег Білик. А ми, ну, якби, знаєте, такі ігри, коли дві рівні команди грають, і гра йде до забитого м'яча.
За результатами гри Кудрівка посідає четверте місце у турнірній таблиці, маючи у своєму активі 29 очок.
Я думаю, що сьогодні дві команди грали в гарний футбол для болівальників. І я думаю, що ми сьогодні не заслуговували на поразку. По моментах, я думаю, якщо там не в емоціях, то десь ми в равному моменту. Ми перші 15 хвилин ми имели 2-3 моменти біля ворот суперника. Ми дуже потужно почали перший тайм, звичайно, грали по вітру, нам десь проще було. Другий тайм вже у суперника було преимущество в вітрі, але ми намагалися грати сьогодні в футбол. Ми і в другому таймі бігли, намагалися доставляти м'яч в останню третину. І коли навіть пропустили гол, то есть ми ще, у нас були сили, ми туди біжали, навіть на півмоменти, які, ну, опять же, це удача повинна, ми заслужити. Я думаю, що ми залишили це на наступні ігри.
Два все одно ніяких балів до скарбнички не додасть.
Наступну гру «Епіцентр» зіграє проти футбольного клубу «Юкса».
Шикарна передача, ворота порожні на сьогодні все.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».